Вчимо кути на одиничному колі. Отже, поїхали. Значить, координатна площина, одиничне коло – це коло з радіусом 1. Отже, тут координата ось пересікає, да, вісь іксів 1, пересікає вісь ігреків 1, пересікає вісь іксів мінус 1, да, від'ємний напрямок, і мінус 1 по y ось тут. Є. Значить, хто отут стоїмо в початковій точці, це 0 градусів. 0 градусів. Звідси починаємо рухати, щоб отримати наш кут. Наприклад, от були в точці P0, так, повернули точку, проїхалися по нашому колу, да, піднялися на кут π поділити на 4. Π на 4 – це 45 градусів, так. Переводити в градуси ми не вчили. Замість π 180 поділити на 4 – 45. Так, є. Ось по колу рухаємося, що догори рухаємося в додатньому напрямку наших, так, кутів. Значить, рухаємося далі, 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 йдемо сюди. Піднялися на 90 градусів кут, так, тому що в нас тут, що ми знаємо, що кут 90 градусів. 90 градусів у радіанах, так, треба знати, вивчити, що це пі пополам, да, пі поділити на 2, тому що ми знаємо, що тако рухаємося, рухаємося, оп, і розгорнутий кут, тобто в 180 градусів попали, що тут наш пі сидить. Тут сидить пі пополам, да, 90. Якщо ще 90 додати в градусах, це скільки? 270 градусів, так? Якщо ми наш кут от сюди повернемо, так, точка, повернули кут, отримали який? 270 градусів, так? 270 градусів – це 3 пі поділити на 2. 270 градусів, 3 пі поділити на 2. Є. І якщо ще раз зробити повний оберт, так, ми прийдемо в 360 градусів, тобто 2 пі. Да, 2 на 180, 360, 2 пі попадемо. Отже, кути утворюються в одиничному колі, так, поворотом нашої точки, так, навколо початку координат. Є. Це ми рухалися з вами що вгору, і тут у нас додатні кути. Якщо ми з вами будемо рухатися, вниз, так, то ми будемо отримувати від'ємні кути. Якщо я от сюди один раз прокрутила, то я отримала кут мінус 90 градусів, так? Мінус 90 градусів, тобто мінус пі поділити на 2. Так? Щоб отримати від'ємний кут, потрібно йти в зворотньому напрямку. Так, добре. Хто не знає, давайте повторимо ще, як називаються четверті. Перша четверть, друга четверть, третя четверть і четверта четверть. Так?
Розібралися. Так, нашу точечку рухаємо по колу. В градусах зрозуміло, в радіани переводити навчилися, в радіани в градуси навчилися. Так? Поїхали до практичних завдань, які можуть тут застосовуватися по цій темі. Познач на одиничному колі точку, яку отримали в результаті повороти точки P0 з координатами 1, 0 на кут π на 3. Отже, одиничне коло позначимо, так? Маленько рахуємо, робимо схематично коло, так, ось воно у нас тут y, тут x, де точка P з координатами 1, 0. Ось наша точка P0, у неї координати по x 1, по y 0. Так, по x 1, ось наша точка знаходиться на вісі х, її повертають на кут π поділити на 3. Якщо ми не знаємо, що це за кут, да, скільки це градусів π поділити на 3, то переведіть у градуси, щоб легше було зрозуміліше, да, повернути, позначити ту точку. 180 поділити на 3 – це 60. Подивилися в НМТ в таблицю, у нас є радіанна міра кута і градусна. Пі на 3 – це 60. Підвчили. Де 60 градусів, позначено на одиничному колі. Якщо пополам – це 45. Якщо поділити на три частинки, да, 90 поділити на 3 – це по 30. Тобто треба взяти два кути по 30. Отже, нашу точку потрібно повернути на кут в 60 градусів. Ось пропало коло. На кут 60 градусів. Да? Ось вона. Приблизно, да? У нас тут без транспортира. У вас під рукою буде в зошиті транспортирчик, у нас має бути кут 60 градусів. Ось повернули нашу точку, це вже якась точка, там P1, так, ось. На одиничному колі повернули нашу точечку на 60 градусів. Позначимо точку, якщо повернемо нашу точку P0 на 150 градусів, так? Ось наше одиничне коло, да, схематично. Ось наша сидить точечка P0, координатка в неї 1, 0, так, по х 1, по y 0. 150 градусів. Давайте будемо рухатись. Отже, йдемо, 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 дійшли до 90, мало, ще йдемо, да, 180 це вже буде багато, нам треба 150. 90 – це плюс 60. Тобто що, ми знаємо взяти 2 третіх, да, від цього, якщо на три частинки умовно поділити, да, тут кожен же буде по 30 градусів. І от сюди, ось наша P1 точка, яку повернули на 150 градусів. Зараз поставимо іншим кольором. Ось сюди, да, кут 150 градусів. Зрозуміли, так? Давайте тепер спробуємо позначити від'ємний, нам кажуть, куди мінус 45.
Поїхали. Знову ж таки, схематично під лінійку в зошиті у вас гарно координатну площину. Ось наша сидить точечка P0, мінус 45. Це куди нам треба рухатися? Вниз, так? Мінус 45, позначимо точку. 45 – це половина четверті, да? Ось сюди спустилися, це у нас кут мінус 45 градусів. Так, добре, давайте мінус 120 градусів, зробимо трішечки побільше коло. Давайте ось на цьому першому колі позначимо мінус 120. Значить, що ми йдемо вниз, так? Пройшли 90, це в нас що? Мінус 90 тут. Мінус 90 градусів або плюс 270. Йдемо ще, нам треба скільки? 120, значить, щоб отримати 120, ще треба 30, да? І от кусінчик, це у нас мінус 120 градусів. Ось наша точка, ось куди, мінус 120 градусів. Ось новенька наша точка P1, позначила на координатному, на одиничному колі. Так, розібралися, да, йдемо вгору. Додатні кути, йдемо вниз, від'ємні кути. Давайте мінус 450 позначимо. А це що за кут, так? Значить, мінус 100, мінус 450 градусів. Так, так само, як і плюс 450, да? Плюс 450 будемо йти вгору. Так, мінус 450 будемо йти знизу. Ось наша точечка, мінус 450. Якщо зробимо повний оберт і сюди ж само прийдемо, це буде мінус 360. Щоб отримати, да, от ми з вами йдемо, йдемо, йдемо з низом, да, прийшли от сюди, це мінус 360. А нам потрібно, що мінус 450, щоб отримати, треба ще половину. Ось сюди дійшли. Да, ось наша точечка, якась П перша, да, це ми зробили з вами ось такий повний оберт і плюс ще половинка. Це мінус 450 градусів кут. Є, ось наша точечка попала. Так, добре. Далі. У якій координатній четверті знаходиться точка одиничного кола, отримана в результаті повороту точки P0 на кут? Тепер не просто просять нас позначити точечку, а питають, а в якому буде що? А в якій четверті буде? Що значить, в якій четверті? Чи в першій, чи в другій, чи в третій, чи в четвертій, да? Чи в четвертій четверті. Так, тут у нас сидить що? 0 градусів. Тут у нас 90 градусів, тут у нас 180 градусів, тут у нас 270 градусів.
Поїхали. 127 де буде? 127 – це між 180 і 90, тобто кут друга четверть. 89 – перша четверть, так, бачимо до 90. 276, 277 до 270 – це третя, да, ось тут сидить, якщо вже більше 274, 200 більше 70 – це вже четверта. От 400 градусів. Ми знаємо, що 0, якщо робимо повний оберт, це 360 градусів, а 400 – це ще плюс 40, да, тобто кут десь ось тут буде наш. Це перша четверть. 600, 360 плюс 90, 450 плюс 90, 540 плюс 90, 540 плюс 90 – це 630, а у нас 600. Отже, це третя четверть, так? Бо 630 – це вже аж четверта пішла. Мінус 400. Значить, ідемо низом, да, вниз ідемо, йдемо, йдемо, зробили повний оберт, мінус 360. Щоб 400 – це ще кусочок мінус 40. Ми попали в четверту четверть. Так, мінус 400, мінус 470. Знову ж таки, сидимо мінус 360 плюс 90 – це мінус 450. Мінус 450 і ще плюс косінчик 20, і ось буде, да, кут мінус 470 градусів. Це яка четверть? Третя четверть. Пі поділити на 5. Якщо важко в радіанах, переводимо в градуси. 180 поділити на 5 – 36 градусів, так? Бо порівнювати дроби трошки важко, да? Треба звести до спільного знаменника, розуміти, це більше за пі на 2, менше за пі на 2. Зрозуміло, що менше, ніж пі, да? Але може це ще й менше і ніж пі на 2. Тому легше перевести в градуси, 36 градусів, зрозуміло, що це перша четверть, тому пі поділити на 5 – це перша четверть. Мінус 7 пі поділити на 6. Переводимо в градуси, мінус 7 помножити на 180, поділити на 6. 186 скоротилось, це 30. Мінус 7 помножити на 30 – це мінус 10, мінус 210 градусів. Шукаємо, де мінус 210 градусів, це треба йти низом, так, мінус 210. Значить, пройшлись мінус 90, мінус 180, мінус 180, щоб отримати 210, ще плюс 30, тобто кусочок, да, не дійшли аж сюди. То ми попали в другу четверть. Дев'яте – це друга четверть. Давайте подивимося, де кут 3. А що таке 3? 3 це 3 радіани, 3 радіани. Або переводимо в градуси. Як ми переводимо в градуси? Да? Ми 3 множимо на 180, множимо на 180 і ділимо на пі. Пі – це 3 чотирнадцятих. Значить, що в нас виходить? Ой, що це куди таке все пригає?
Це 3 помножити на 180 і поділити на 3 чотирнадцятих, так, приблизно. Так, 3 поділити на 3 чотирнадцятих, помножити на 183, помножити на 180, це 540, потрібно поділити на 3 чотирнадцятих, так? Значить, ділимо в стовпчик, два знаки сюди, два нуля сюди. Нам, що приблизно 54 тисячі ділимо на 314, 540 ділимо, беремо по одному 314. Так, що тут у нас? 10 відняти 4, 6, 3, 2, 236. Спускаємо далі 0. Так, ні, щось довго не хочеться таке все робити. 3 радіани, давайте краще подумаємо, що якщо 3 радіани, у нас тут 3 чотирнадцятих сидить, так, радіани. Тут пі поділити на 2 радіани, це що в нас 3 чотирнадцятих поділити на 2, приблизно, так, це приблизно це півтора. Значить, 3, це друга четверть, да, максимально приблизились до 3 чотирнадцятих. Півтора, ось тут, да, приблизно сидить. А тут у нас 3 чотирнадцятих приблизно сидить. Тому 3 радіани – це друга четверть. Не хочеться переводити в градуси, здоровенна штука, не мучити себе. Так, є, орієнтовно порахували. Боже, дивіться, що я почала робити, да, множити в стовпчик. Ми ж приблизно знаємо, що один радіан – це 57 градусів. Да? Нам же ж орієнтовно приблизно 3 помножити на 57. Голова зовсім забилася. 3 помножити на 57, 3 на 50 – 150, 3 на 7 – 21, 171 градус. Да? Майже в 180, тому ще раз це друга четверть. Мінус 2 радіани. Так, мінус 2, приблизно орієнтовно, щоб зрозуміти, яка четверть. 1 радіан – це 57 градусів приблизно. Мінус 57 – це мінус 114 градусів. Мінус 114 шукаємо, йдемо вниз. Тут у нас 0 градусів сидить, тут у нас мінус 90 сидить, а 114 – це плюс 24 градуси, тобто ось сюди попали. В яку четверть? В третю. Третя четверть. Так, є. Знайди координати точки одиничного кола, отриманої в результаті повороти точки P0 на кут Π на 2. Значить, де буде координата, якщо ми на π на 2? Π на 2 – це чіткий кут в 90 градусів. Да? Ось він, значить, наша точка ось тут буде сидіти, якщо ми її повернемо. Да? Сиділа в P0 ось тут. Якщо повертаємо на кут π поділити на 2, вона буде сидіти на вісі Y. Є. Де буде точка Π? Да, Π точка ось сюди. Ось тут вона прям буде P друга точка. Тому що тут у нас π 180 градусів. Так, це P перше позначили, P друге. Мінус 90. Мінус 90, ось тут буде прям наша точечка, P третя сидіти, так? Ідемо В зворотньому напрямку, так, вниз. Мінус 180, ось мінус 180, вона прямо сюди сяде, да, наша точечка на P2. Це π і мінус π тут, так, бо йдемо в зворотньому напрямку. Мінус 3π поділити на 2. Мінус 3π поділити на 2 – це мінус 270. 3π на 2 – це 270, мінус 3π на 2 – мінус 270. Значить, рухаємося, куди наша точечка, це P4 була, це P5 позначимо. P5 точку. Куди вона сяде? Значить, ідемо, якщо ми тут вниз ідемо, так, ідемо, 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 це мінус 180, плюс 90, ще ось наше мінус 90. Тут буде наша п'ята точка, прям сидіти разом з першою точкою. Мінус 2π, значить, мінус 2π – це що повний оберт. Ми сюди ж само прийдемо. Ось P шоста буде сидіти разом з P нульовою, да, бо ми робимо повний оберт низом, і ми все рівно попадаємо, да, ось повний оберт низом, і 2π зробили, да, і попали в точечку цю P нульове. Так, є. Добре.